Один надзвичайно цікавий гість. З нами на зв'язку радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Добрий вечір, раді вас вітати в ефірі.
Добрий вечір. Да.
Вітаємо.
Питання, коли будуть відповідати за те, що ракети летіли, я думаю, що це до вас. Скажіть, будь ласка, почнемо з події сьогоднішнього дня. З третьої спроби доїхав президент ФРН Франк-Вальтер Штайнмаєр. Яку формулу привіз він цього разу? Ми знаємо, що не була досить такою простою його поїздка. Він уже просидів більше години в бомбосховищі, відчув, що відбувається в Україні. А що він привіз і чого ми очікуємо від такого візиту?
Чи від ракетного обстрілу всі формули з голови вилітають?
<laughs> Дуже-дуже добре порівняння. Дивіться, мені видається, що Європа просто поступово осенсовує те, що відбувається сьогодні на сході свого континенту. Це дуже важливо, бо вони якби так певний час жили в інших ілюзіях, в ілюзіях того, що Російська Федерація – це абсолютно повноцінна держава, яка є демократичною, навіть суверенною демократичною державою, з якою треба мати справи, і взагалі не звертати уваги на дуже-дуже великі виклики, яка Російська Федерація як цивілізація кидала європейському континенту в цілому. І от коли вони приїжджають до України, вони усвідомлюють всі свої помилки. Вони про це не будуть публічно говорити, це зрозуміло. Я зараз не тільки про пана Штайнмаєра говорю, я в цілому говорю. Коли вони сюди приїжджають, коли вони бачать очі українців, коли вони бачать, з якою жагою до цивілізації ми воюємо, ми за свої цінності, то вони поступово змінюються. Навіть не поступово, а суттєво змінюється. І мені видається, що для Штайнмаєра це було дуже важливо приїхати саме сьогодні в Україну, саме під час того, коли Росія демонстративно б'є, дивіться, це ж парадокс, демонстративно б'є по енергетичній архітектурі цілої держави. Тобто все те, що Німеччина обстоювала з 2008 року, коли була оця концепція безпека в обмін на енергетичну залежність від Російської Федерації, от сьогодні представник Німеччини, президент Німеччини на свої очі побачив, що таке, коли Росія знищила цю інфраструктуру. І це дуже важливо. Ну, я думаю, що він буде одним із ключових лобістів, це знову ж таки парадокс, одним із ключових німецьких лобістів поряд з паном Шольцем, з бундесканцлером, да, для того, щоб надавати Україні якомога швидше потрібну зброю. Перш за все, сьогодні це системи ПРО і ПВО, але між тим і, наприклад, бронетехніку.
Пане Михайло, ми пильно спостерігаємо за тим, як відбувається міжвидова боротьба в Сполучених Штатах Америки перед їхніми виборами. Але тим не менше, Дивіться, республіканці кажуть, що ми припинимо підписувати порожні чеки. І тут раптом група з 30 конгресменів лівого крила Демократичної партії США направили президенту Джо Байдену листа і закликають кардинально переглянути стратегію щодо війни в Україні і піти на прямі переговори з Росією. Останні кілька слів особливо бентежать. Розкажіть, будь ласка, наскільки глибоко може зайти подібна внутрішня дискусія в Сполучених Штатах?
Ні наскільки. Давайте об'єктивно. Для Сполучених Штатів є принциповим. Це принципово, щоб Україна перемогла, тому що це є фундаментальна цінність для Сполучених Штатів. А вони завжди поруч з переможцями. Україна – це сьогодні взірцева країна, яка захищає те, що завжди було написано на прапорах, на будь-яких прапорах Сполучених Штатів – свободу і демократію як такі. Якщо Україна програє, а будь-які пропозиції зменшити допомогу Україні чи якось проводити переговори сьогодні з Росією, це буде означати програш саме демократичного світу. І програш кому? Імперії зла. Класична дихотомія. Тобто Сполучені Штати, пропонуючи, наприклад, ну, ми розуміємо, що це внутрішня сьогодні колізія, бо в них буквально через тиждень-півтора вибори до Конгресу, і це важливі вибори, перехідні вибори, але важливі. Між тим, давайте крапки над «і» тут розставимо, і тоді буде зрозуміло. Дивіться, що сьогодні відбувається. Зайшла Російська Федерація, велика потужна імперія, зайшла в маленьку Україну і пропонувала нам здатись відразу. Сьогодні 8 місяців, як ми ефективно боронимо свою землю. Тобто ми сьогодні ефективно контрнаступаємо. Це переможна хода. Да, це не питання вже завтрашнього дня, це питання більш віддалене. Але між тим світ спостерігає, як маленька ефективна держава під назвою Україна спокійно звільняє свої території. На цьому фоні пропонувати Україні сісти за стіл переговорів – це означає прийняти ультиматум програючої країни. Тобто Росія програє в військовому сенсі, Росія демонстративно б'є по цивільним об'єктам, по енергетичній інфраструктурі, Росія погрожує світу нуклеарною зброєю, і саме в цей час ми маємо прийняти ультиматум Російської Федерації. Отак виглядає пропозиція переговорів, а це буде означати, що Україна має здатись. І тому я завжди кажу, коли такі пропозиції лунають Україні, то вони мають звучати інакше. Нам мають сказати, дивіться, ми готові впасти на коліна перед Російською Федерацією і запропонувати вам припинити існування незалежної держави під назвою Україна. Отак пропонується сьогодні під назвою переговорний процес. Чому я про це говорю? Тому що Україна, ще раз підкреслю, у військовому сенсі атакує у невійськовому сенсі, в політичному сенсі. Ми зробили ключове, ми довели, що в такому вигляді Російська Федерація не може далі існувати. Ми зібрали певну коаліцію, ми зібрали коаліцію продемократичних країн. І таким чином сьогодні ключове питання – це не просто війна, переможе Україна чи переможе Росія. Це питання, переможе система демократична чи переможе система авторитарна. І якщо переможе система авторитарна, тоді гегемонія демократії впаде. І тоді будь-які авторитарні країни почнуть себе вести в світі набагато більш агресивно. До речі, сьогодні це відбувається, наприклад, в тій же М'янмі, яку підтримує, знову ж таки, Російська Федерація. Таким чином, невже Сполучені Штати, як ви думаєте, як ви гадаєте, невже вони хочуть стати на коліна перед імперією зла? Ні, це неможливо. Тому я вважаю, що всі ці заяви – це є внутрішньополітичним процесом Сполучених Штатів. А для України не буде жодної зміни, незалежно від того, яким буде склад наступного Конгресу Сполучених Штатів. У нас буде двопартійна, абсолютно системна, абсолютно масована підтримка. І повірте мені, поки ми не виграємо війну, Сполучені Штати будуть стояти поруч з нами, абсолютно незважаючи ні на що.
Дякую.
Дякую. Не можемо проігнорувати питання, яке зараз масово обговорюється. Це чи закінчився оце чергове коло ядерного шантажу Росією цивілізованого світу? Йдеться про цю брудну бомбу. Місія МАГАТЕ їде, тому що знову якісь дивні почалися рухи на окупованій, в Енергодарі, на окупованому майданчику, там, де, вибачте, знаходиться відпрацьоване ядерне пальне. І при цьому от мені абсолютно не зрозуміло, до речі, військовий експерт про це тільки що згадав, доля такої організації, як Росатом. По суті, це є частина виконавця оцього ядерного шантажу. Вони працюють на цих станціях, вони там щось будують, вони розказують, ну, їх люди захопили станцію, вони там сидять, і 8 пакетів санкцій чогось їх взагалі не помітили. А яка доля Росатома і що відбувається з цим ядерним шантажем, наскільки можна чи треба сприймати зараз це серйозно?
Ну, взагалі треба все сприймати серйозно, тому що все ж таки Росія вміє ескалувати цю війну. Ви ж бачите, да, поступово, постійно якісь вони вкидають процеси, провокуючі процеси, наприклад, обстріли енергетичної інфраструктури. Це ж один із ключових елементів ескалації на цьому етапі війни. Між тим, давайте тут знову ж таки чітко розставимо крапки. Президент Зеленський пропонував внести Росатом і Росатоменерго, дві ці структурні організації російські великі, до санкційних списків. Це перше. Друге, заборонити Росії будувати будь-де. А Росія сьогодні приймає участь в будівництві декількох атомних станцій в інших країнах.
По-третє, заборонити будь-які операції з радіоактивним елементом для Російської Федерації. Ми все це пропонували, коли оця вся була перша хвиля істерії навколо Запорізької атомної електростанції. І, безумовно, в МАГАТЕ, членами якого є в тому числі і громадяни Російської Федерації на різних рівнях, вони поки що дуже обережно до цього ставляться. Але я думаю, між тим, що оця вся нуклеарна істерика, яку Росія періодично піднімає, да, вона закінчиться тим, що російський атомпром буде заборонений для будь-яких операцій з іншими країнами. Це перше. Друге, щодо того брудної бомби. Безумовно, нема ніякої брудної бомби в Україні. Це не обговорюється. Безумовно, ми бачили нову спробу інформаційного тиску на іноземні суспільства, на суспільства європейських країн, перш за все. Це всі оці дзвінки і пана Шойгу, і пана Герасимова на наступний день, і пана Лаврова, і пана Піскова, і оці заяви, і листи до ООН, і так далі, і тому подібне. Ні, немає ніякого відношення до України оця ця тематика. Більше того, представники Франції, Сполучених Штатів і Великобританії чітко заявили, що вони не бачать жодних сенсів обговорювати брудну бомбу, яка б мала якесь відношення до України. Будь-що, що стосується радіонуклідних процесів, це має відношення тільки до Російської Федерації. Це перше. Але є друга складова, дуже небезпечна, набагато більш небезпечна. Це спроба Російської Федерації погратись з дамбою Каховського водосховища. Тому що крім того, що це може викликати підтоплення великої частини лівобережної Херсонської області, то так само це може завдати шкоди Запорізькій атомній електростанції, тому що безпековий охолоджуючий контур – це якраз і є частково Каховське водосховище, звідси йде вода. Тому ми все це сприймаємо як один великий план, як захистити Крим. Дивіться, уважно. Це от все, що говориться про брудну бомбу, про Каховське водосховище, про якісь там евакуації, яких на самій справі не було, крім евакуації член родинів окупаційної адміністрації з Херсона, з міста Херсона. Все, що відбувається на Енергодарі навколо Запорізької атомної електростанції, все це елементи однієї великої тактики Російської Федерації. Вона не може стримати наступ українських збройних сил військовим шляхом. Ну, тобто не може армія Росії щось протиставити нашим хлопцям. Тому вони напрацювали такий план. Підриваємо, чи шлюзи підриваємо на Каховському водосховищі, підтоплюємо велику територію лівобережної Херсонської області і таким чином зупиняємо просування по напрямку до Криму. А паралельно з цим говоримо про якісь радіоізотопні бомби, які може хтось використати. Ми вважаємо, що це тільки могла б використати Російська Федерація, але знову ж таки, після того вони ж не дуже розумні, тому вони все це дуже так швидко проговорюють в публічному просторі. Тому сьогодні для всіх очевидно, що навіть спроба якось замаскувати використання тактичного якогось там снаряда з російського виробництва, він замаскувати його під брудну бомбу, він буде чітко мати конкретне розуміння у наших партнерів і України в тому числі. Тому ми вважаємо, що ця технологія теж не спрацює.
Пане Михайло, ще буквально кілька хвилин хотілося поговорити з вами про Білорусь і її участь в війні. Скажіть, чи є в держави Україна ну, якісь такі червоні лінії щодо участі Білорусі у війні, тому що дрони летять вже з Чорнобильської зони, яка належить території Білорусі, а з Зябрівки летять ракети на Україну. От давайте про червоні лінії. Коли терпець просто вже урветься Україні?
Погроза Києву і Заходу України постійно звідти. Угу.
Так.
Ну, <laughs> ви знаєте, це нам терпець урвався 24 лютого, бо було зрозуміло, звідки всі йдуть, да, тобто з території Білорусі як такої. Але давайте ж все ж таки прагматично дивитись на те. У нас є ключовий ворог – це Російська Федерація. Велика потужна армія, яку треба все ж таки поставити на місце. Ну, тобто довести світу, що це ніяка не друга армія, а навіть в десятку армій світу не входить, яка воює кількістю. У нас ключове завдання сьогодні. Ключове завдання – звільнити свої території. І ключове завдання – не втягнути в цю історію, наприклад, хоча б якось не втягнути сухопутно, да? Тобто, щоб вона зайшла на територію України, білоруська армія. Ми це відслідковуємо. Дивіться, що відбувається з Білорусією. Білорусія так само і віддає свій повітряний простір російським винищувачам, російським дронам, да, які летять з території і Білорусі, і з будь-якої іншої території, і вони б'ють по всій нашій країні. Це перше. Тобто в цьому нічого не змінилось, і це з 24 лютого відбувається. Друге, Росія туди відправила певну кількість мобілізованих своїх військовослужбовців. Невелику кількість, це буквально там пару тисяч сьогодні. Але паралельно з цим з Білорусі на територію Росії, в ту ж Білгородську область, відправлена тяжка артилерія, тяжка бронетехніка. Тобто Білорусь віддає і снаряди, віддає все це вже сьогодні для того, щоб на тому ж Бахмутському, наприклад, напрямку використовувалась вся ця техніка і таке інше. Тобто білоруська армія не дуже велика і не дуже потужна. Ну, тобто там 15, може трошки більше тисяч людей, які дійсно більш-менш підготовані. Додамо до цього ще там пару тисяч російських мобілізованих, дуже і дуже, це іронія, підготованих військовослужбовців. Тобто це не буде армією вторгнення з цієї сторони.
Для чого сьогодні оця вся істерика навколо білоруської тематики? Да? Це для того, щоб ми якось відволікли свої частини, боєздатні частини з Харківського, з Луганського, з Донецького напрямків. Але ми це не будемо робити. Чому? Тому що в нас вже все і в Волинській, і в Ровенській, і в Житомирській, і в Чернігівській області підготовлено для того, що якщо щось буде, то там всіх зустрінуть кого треба, хто треба. Тому давайте так, червоні лінії вже давно Білорусь перейшла, але є прагматичний підхід України, який президент неодноразово підкреслив. Для нас ключовий ворог, якого треба перемогти обов'язково, це Російська Федерація. І звільнити всі свої території. Після цього будемо вже робити там певні юридичні висновки для того, щоб з тією чи іншою країною обговорити всі ці збитки, які вони нам завдали.
Зрозуміло, треба поламати голку, а нитка потягнеться за голкою. Спасибі, пане Михайло.
Абсолютно.
Дякуємо. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був з нами на зв'язку.
Михайло Подоляк.
Останні новини.